Вітаю усіх глядачів у новому випуску «Адвокат-експерт». Цей випуск буде присвячений повноваженням ТЦК, Державної прикордонної служби та Національної поліції України. Які повноваження у них з 18 травня, що їм дозволяється робити, і про те, як діяти при взаємодії з цими працівниками або представниками. Хто ще не підписався на цей канал, рекомендую підписатися, адже тут актуальні новини про найболючіші питання українців сьогодення. Отож, ми розпочинаємо з того, що з 18 травня працівникам територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, працівникам поліції і представникам Державної прикордонної служби надали повноваження здійснювати фото та відеофіксації взаємодії із військовозобов'язаними чоловіками. Це стосується факту спілкування або перевірки військово-облікових документів, це також стосується факту вручення та виписання повістки, це стосується факту взаємодії на території самого територіального центру комплектування. Крім того, працівникам Нацполіції надали можливість адміністративного затримання військовозобов'язаних осіб та доставлення їх до територіальних центрів комплектування. З якою метою? З метою уточнення облікових даних, з метою проходження військово-лікарської комісії та з метою складення протоколу про адміністративні правопорушення або у зв'язку з порушенням правил військового обліку, або у зв'язку з порушенням законодавства про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Наступним таким розширеним повноваженням це є те, що сьогодні з 18 травня кожен громадянин зобов'язаний носити з собою військово-обліковий документ, крім паспорта, тобто документа, що посвідчує особу. Перевірку таких документів можуть здійснювати і працівники ТЦК, і працівники Нацполіції, і працівники Державної прикордонної служби України. Крім того, у громадян України виникає обов'язок пред'являти актуальні військово-облікові документи не лише при перевірці їх просто коли ви переміщуєтеся містом, населеним пунктом, але й тоді, коли ви маєте на меті перетин кордону. Станом на сьогодні, на момент виходу цього відео, правила перетинання кордону ще не змінені. Але є розпорядження адміністрації Державної прикордонної служби про те, що фактично сьогодні не може відбуватися перетин кордону без наявності військово-облікового документу. Крім того, нагадаю, що з 18 травня внесено зміни до основного закону, це закон про виїзд та в'їзд громадян на територію України, відповідно до якого визначено, що обов'язковим документом при перетині кордону є що? Саме так, військово-обліковий документ. Це може бути приписне свідоцтво, це може бути тимчасове посвідчення військовозобов'язаного або може бути військово-обліковий документ. Нагадаю про те, що при перетині кордону має пред'являтися військово-обліковий документ не просто як такий він, а із вклеєним штрих-кодом, для того, щоб можна було перевірити, чи внесені дані по вашому військовому документу і по вас, як по військовозобов'язаному, до єдиної системи оберіг. Якщо таких даних не буде, то це буде підстава для доставлення вас до найближчого територіального центру комплектування та соціальної підтримки для внесення таких відомостей до реєстру для уточнення ваших облікових даних. Тому до моменту внесення будь-яких змін до порядку перетину кордону, я наголошую, що цей порядок – це правила перетинання кордону громадянами України, які затверджені постановою Кабінету номер 57. Ми орієнтуємося на ті правила та вимоги, які вже почали діяти з 18 травня. Тобто при перетині кордону ви надаєте, крім закордонного паспорту, ще військово-обліковий документ зі штрих-кодом та документи, які дають вам право на перетин згідно постанови 57. А на оновлений порядок, які будуть внесені зміни у зв'язку із новими правилами мобілізації у перетині кордону, буде випуск окремий, тому аби не пропустити цей канал, підпишіться на нього, поставте свою вподобайку та дзвіночок, адже тут актуально, простими словами, про складні юридичні питання, які стосуються кожного громадянина України. Крім того, хочу звернути увагу, що серед розширених повноважень працівників ТЦК сьогодні є здійснення заходів оповіщення, є здійснення заходів мобілізації безпосередньо на території всієї України, незалежно від місця перебування на військовому обліку військовозобов'язаного. Тобто, якщо у вас не буде оновлених облікових даних, тобто або інформації з Резерв Плюс, або з Центру надання адміністративних послуг, або з самого територіального центру комплектування та соціальної підтримки, то в даному випадку це є підстава для, по-перше, накладення адміністративних штрафів, а по-друге, доставлення вас до територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Враховуючи вище наведене, сьогодні є необхідність щодо виконання обов'язку у 60 днів уточнити свої дані. Я нагадаю ще про те, що військовозобов'язані чоловіки, наприклад, ті, які перебувають на обліку у службі зовнішньої розвідки або в Службі безпеки України, то вони ці дані оновлюють тільки за викликом їх до підрозділу відповідної або служби розвідки, або відповідно до підрозділу Служби безпеки України. У Резерв Плюсі їм реєструватися не потрібно. Тому з огляду на це повноваження як працівників ТЦК, так і працівників Нацполіції і Державної прикордонної служби суттєво розширилися. За індивідуальними консультаціями з питань взаємодії з працівниками ТЦК з Нацполіцією або Державною прикордонною службою, звертайтесь за номером, вказаним під цим відео, адже правильний алгоритм дій в рамках закону призведе до непорушення вами законодавства. А громадянський обов'язок, визначений як Конституцією України, так і новим законом, необхідно виконувати в повному обсязі та відповідно до вимог, які встановлені ним. Тому до зустрічі у нових випусках.